Постоянные обстрелы, постоянные артобстрелы, грады, минометы, то есть это в порядке вещей, то есть было.
Дякуємо велике волонтерам, ну, дітям особливо, так як якби не вони, ми так недовго не протрималися і не змогли зробити те, що ми зробили. Коли діти, коли діти малесенькі, три-чотири рочки пишуть «Слава Україні, героям слава, вертайтеся живими», це дуже підтримує, це дуже стимулює.
Підрозділи зараз виведені з зони проведення антитерористичної операції і буде проходити відновлення боєздатності, адже вони довгий час перебували на сході України. Бійці після того, як проведуть обслуговування з свого озброєння, здадуть особисту зброю, то будуть відпущені по домам у відпустку. Тобто свої новорічні свята вони проведуть вдома разом з родиною.